В принципі, я не знаю жодного командира, який би сказав, що нам не треба воювати на території Росії. Ну, звичайно, краще воювати там, ніж на території України. Це безумовно. Питання як? І питання, чому, наприклад, у нас при визначенні розподілі ресурсів для реалізації стратегії, наприклад, на тих ділянках, де ворогу вдається завдати найбільші втрати, часто буває так, що там, де йому завдаються найбільші втрати, туди не йдуть найбільші ресурси з нашого боку, а навпаки йдуть найменші. Тому що логіка не така, тобто немає такої цілі в війні завдати ворогу максимальні втрати. Є завдання ворогу завдати політичних, інформаційних втрат, репутаційних. І це, на жаль, перший номер, номер один в нашій стратегії. Не враховується фактор необхідності одночасно завдавати ворогу значно більші втрати. І це велика проблема, тому що обстановка змінюється. Якщо на початку у 24-му році, в серпні, захід на Курщину, це був суперуспішна операція в усіх сенсах. Ми не тільки завдали ворогу там політичної, інформаційної поразки, перенесли війну на територію Росії, ми і завдавали їм втрати в багато разів більші, з мінімальними своїми. Тобто це була абсолютно успішна на першому етапі операція, безумовно. Але потім ми втягнулись в розмін, в оборонні операції, і співвідношення втрат почало різко змінюватися. І зараз ми відходимо, тому що у нас не було побудовано оборонних позицій, які б захищали логістичні шляхи від дронів противника. І наші війська змушені відходити до лісових масивів, там, де просто дерева захищають від дронів противника. От. Такі речі у нас не враховуються. З точки зору великої стратегії, то потрібна комбінація. Потрібно шукати як вразливі ділянки для ворога, так і одночасно використовувати будь-яку ділянку фронту для того, щоб завдати ворогу максимальні втрати. Якщо втрати ворога в 10 разів більші за наші, це правильна стратегія.